Чемпіонат Узбекистану по футболу. Суперліга, четвертий тур. Субота, п'яте квітня. Друзі, з назви цього відео ви зрозуміли, про які два матчі піде мова. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Отже, Нефтчі Фергана проти Навбахора з Намангана. Нефтчі стартували не досить вдало. Одна перемога і одна, точніше, дві поразки. Одна перемога і дві поразки. Три очки. Вибачаюсь, трошки запнувся. Так, перемога, дві поразки. Це за перші три тури. Три очки у Фергани. Навбахор трішки краще стартував. У Навбахора поразок немає. У Навбахора є одна перемога і дві нічиїх. П'ять очків. Поки що місця займані, це, так, як кажуть, вилами по воді писано. Ще будемо е, після п'ятого ж десь туру тоді звертати, яке місце займає клуб. Це е, поки що суто розмито, я вважаю. Отже, Нефтчі будуть намагатися виправити, покращити свої здобутки по очкам і положення в турнірній таблиці. Тому, я вважаю, Нефтчі дуже мотивовані. Тим більше знають, що суперник досить потужний. Навбахор. Ну, а Навбахор частіше забиває, чим грає матчі по забитим на нуль. Тому я хочу ризикнути і взяти в цьому матчі обидві заб'ють. Коефіцієнт два нуль п'ять. Другий матч також в суботу. Шуртан Гузар проти Насаф Карши. Насаф Карши чемпіон. Почали відносно непогано. Одна перемога і дві нічиїх. Так само, як і Навбахор. Шуртан Гузар Два матчі програв, в одному матчі нічия і одне очко зароблено. По відношенню до Карши дуже-дуже погано новичок стартував в Суперлізі. Я не думаю, що надалі буде покращення гри, і тому я пропоную свою увагу зосередити саме на футбольному клубі Насаф Карши. То, що виграє Насаф, я сумніву не маю. Але навіть на виїзну перемогу мало малий коефіцієнт. І тому, друзі, я вирішив е, свою увагу загострити саме на індивідуальних якостях Насафа. Я вибрав е, індивідуальний тотал Насаф Карши більше двох рівно. Тут майже двійка, коефіцієнт один дев'яносто вісім. Оце і будуть мої два єдиних остаточних варіанта для матчів Нефтчі Навбахор і Шуртан Насаф. Нефтчі Навбахор обидві заб'ють два нуль п'ять, Шуртан Насаф, індивідуальний тотал Насаф Карши більше двох рівно один дев'яносто вісім. Друзі, я вам дякую за увагу. Дякую, що ви у нас є. Дякую за дружбу Узбекистана і України. Вам е, передаю футбольний привіт від наших вболівальників. Узбекистан Алга. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую тисячу разів всім вам за це. Узбекистан Алга! Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам. Ну і звісно, друзі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. До зустрічі! Всім па-па!